Якби демобілізація ось так планувалася і мобілізація відбувалася, тоді би на дві тисячі двадцять п'ятий рік, не зараз, на двадцять п'ятий рік, планувалася би демобілізація близько ста тисяч військовослужбовців. Тобто майже за рік часу є можливість і навчити, є можливість обкатати, дати досвід, але що більше ми розуміємо, що сто тисяч не демобілізувалося би. А дуже багато хто з них після демобілізації вони би поверталися назад. Чому? Тому що, ну, от, наприклад, з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий, коли я особливо активно волонтерила, в мене було дуже багато підопічних, е, деякі з них шістнадцятий-сімнадцятий рік отримали можливість демобілізації, ще раз підкреслю, тоді теж ішла війна. І були механізми і демобілізації, і ротації. І теж не було все просто. Але армія нарощувалася в тих складних умовах і забезпечувалися права військовослужбовців. Так ось, повертаючись до того всього, а хлопці, які демобілізувалися, навіть їхали за кордон на заробітки, а за два-три місяці верталися назад, підписували контракти і верталися до своїх побратимів. Тобто навіть отака, отакі речі є. Але тут передбачалося не звільнення мільйона людей, а ста тисяч. І значить, сто тисяч треба підго-, мобілізувати, підготувати і належні дати професії військові. Тоді можна працювати далі. І, до речі, мені дуже сподобалося, як один із підрозділів зараз зробив рекламу не е, ставай до лав, не е, воюй разом з нами, а запрошуємо на роботу, працюй з нами. Тобто навіть ці акценти змінили, що є дуже багато моментів, коли ти не безпосередньо тримаєш там зброю в руках, а є багато можливостей працювати в армії, забезпечувати ті чи інші процеси. Треба міняти підходи, треба мати певні такі візії. І можна було би це зробити, якби хтось хотів це зробити. Але, знаєте, ну, хтось казав, що влада сьогодні мала би бути владами самовбивць, розуміти, що їх вже ніхто не вибере, але приймати складні, непрості, але рішення в інтересах громадян. Наразі наша влада хоче тільки простих рішень, вони складних як не бачили, так і не бачать, і вони щось діють зовсім не в інтересах громадян, а діалог з громадянами. І такий діалог, який може і навчити, і переконати, і захистити, він відсутній від слова взагалі.